Я родом з Авдіївки, там вже вісім років триває війна. Ніяк не наважувався поїхати звідти, але останньою краплею стало те, що поруч зі мною розірвався снаряд, коли я повертався з роботи додому. Я вирішив їхати у місто Дніпро. Дорога пролягала через заміновані поля та закинуті села. Е, Навіть коли вже я був у безпеці, тривога і страх не покидали мене. Одного разу я повертався з магазину, і наді мною пролетів літак дуже низько. Я злякався цього, покинув пакети і ліг на землю, накрив голову руками, як е, під час обстрілів. Е, Коли війна застала мене в Києві, я вирішив не сидіти, склавши руки, а почав волонтерити. У вільний від роботи час е, розвозив гуманітарну допомогу до пологових будинків, е, дитячих будинків, е, військовий шпиталь. За вихідні наматував тисячі кілометрів, а відпочивав тільки під час комендантської години. І дуже радий те, що до волонтерства залучається все більше людей. Деякі дають техніку, деякі продукти, а хтось дає ліки. Нас об'єднує бажання бути вільними і любов до нашої країни. Зараз ми як ніколи згуртовані і крок за кроком наближаємось до нашої перемоги.